Овочі ми не солили, тому я їх обов'язково досолю, бо прісна шаурма буде несмачною. Вже можна помітити, як сирний соус стає трохи густішим. Я його поливаю трохи на овочі, додаю наш головний інгредієнт з лісу, розподіляю так, щоб в мене було якраз на дві грибні шаурми. Зверху ще соусу, тому що це найсмачніше. Завертаю нашу шаурму, перша готова, тепер формую другу і будемо їх підсмажувати на сковорідці. Шаурма наша трохи підсмажилася. Тепер я викладаю на дощечку. О, яка краса! І тепер нарешті можемо дегустувати те, що приготували. Зверху я ще добре полю нашим смачним сирно-грибним соусом. Наш сирний соус – це головна нота в цій шаурмі. Наші підсмажені гриби, чесно кажучи, в цій страві губляться, тому що сирний соус зі смаком часнику за рахунок гриба часничника, він перебиває абсолютно всі смаки інші. Але це так смачно, соковита начинка за рахунок овочів, багато соусу, тим паче ми можемо його регулювати. Хрумкий лаваш підсмажений, мені дуже смачно.